Шановні слухачі, усім доброго дня. Я вас вітаю. Мене звати Мартинюк Костянтин Ігорович, головний державний інспектор відділу безпеки праці Північного регіону Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні ми проведемо вебінар на тему «Загальні вимоги з безпеки праці та процедура допуску до виконання робіт працівників в умовах дії воєнного стану». Насамперед я хотів би наголосити, що безпечне та здорове середовище – це основний принцип та право на роботі. Таке гасло визначила Міжнародна організація праці у дві тисячі двадцять третьому році. Не варто забувати, що основною цінністю на роботі є життя та здоров'я людини. І тепер ми більш звернемо увагу на закон України про охорону праці, а саме стаття тринадцята, де роботодавець повинен забезпечити усіх працівників в процесі трудової діяльності, створити безпечні та стабільні умови праці на кожному робочому місці, в кожному структурному підрозділу. Для цього роботодавець створює відповідні служби, призначає відповідних осіб, які забезпечують безпечне виконання робіт, розробляє за участю сторін колективного договору і реалізує комплексні заходи з охорони праці, впроваджує прогресивні технології, досягнення науки і техніки, забезпечує належне утримання будівель і споруд шляхом їх безпечної експлуатації. Для цього проводяться огляди хоча б два рази на рік, це в осінній період та в літній період. Забезпечення усунення причин, що призводять до нещасних випадків на підприємствах, професійних захворювань, здійснює профілактичні заходи. Для цього в нас проводиться атестація робочих місць, проводяться медогляди на підприємстві. Також роботодавець створює контроль за розробкою інструкцій, положень та інших нормативно-правових актів, які діють на, які розповсюджуються на роботу підприємства. Здійснює контроль працівниками за, тех-, за дотриманням технологічних процесів, а саме за безпечну експлуатацію машин, механізмів, які задіяні в роботі підприємства. Також роботодавець вживає термінових заходів для допомоги потерпілим, залучає необхідні професійні аварійно-рятувальні служби, якщо, наприклад, у нас стався якийсь інцидент, нещасний випадок.
На підприємстві з кількістю працюючих п'ятдесят і більше осіб роботодавець створює службу охорони праці. З кількістю працюючих п'ятдесят і менше осіб функції служби охорони праці у нас може виконувати за сумісництвом особа, яка має відповідну професійну підготовку. Якщо в нас кількість працюючих двадцять і менше осіб, то дозволяється залучати осіб на договорних засадах зі сторонніх організацій. Служба охорони праці підпорядковується безпосередньо керівнику підприємства і ліквідовується тільки у разі ліквідації самого підприємства. Керівники та спеціалісти служби охорони праці за своїми посадовими обов'язками та заробітною платою у нас прирівнюються до основних спеціалістів виробничо-технічних служб. Спеціалісти служби охорони праці мають право видавати приписи для роботодавця, вимагати відсторонення від роботи осіб, які не пройшли навчання, не пройшли інструктаж, перевірку знань. Далі ми поговоримо в нас по самому допуску до виконання робіт з підвищеною небезпекою. Хто ж у нас допускається? До виконання робіт з підвищеною небезпекою у нас допускаються особи, які пройшли інструктаж, стажування на робочому місці, безпосередньо навчання, мають професійну підготовку, і тоді вони тільки допускаються. Працівники під час прийняття на роботу і в процесі трудової діяльності за рахунок роботодавця проходять навчання. Для перевірки знань роботодавець нас створює постійну діючу комісію. До складу комісії входить голова комісії, це або директор, або заступник директора, а також працівники інженерно-технічних підрозділів. Якщо у нас, наприклад, дуже велике підприємство, то тоді головою комісії може бути керівник структурного підрозділу. Безпосередньо в самому структурному підрозділі у нас створюється комісія, яка перевіряє знання працівників. Працівники, які прибувають на підприємство, проходять у нас вступний інструктаж. Вступний інструктаж у нас проводить інженер з охорони праці або керівник служби охорони праці безпосередньо в кабінеті служби охорони праці. А далі в нас йде первинний інструктаж, повторний, позаплановий та цільовий. Ці види інструктажів у нас проводять безпосередньо керівники структурних підрозділів. За результатами проведення інструктажів у нас проводиться усне опитування, де відповідальні особи за рахунок опитування відзначають, чи працівники мають відповідні знання, і тільки тоді їх допускають до виконання робіт. Після інструктажу новоприйняті працівники в нас проходять стажування на робочому місці.
Термін стажування у нас складає від двох до п'ятнадцяти змін, а якщо це дублювання, то не менше шести змін. Слід зазначити, що категорично не допускаються до виконання робіт з підвищеною безпекою працівники, які не пройшли інструктаж, навчання та перевірку знань. Запис про проведення інструктажів у нас робиться в журналі реєстрації вступного інструктажу і є в нас журнал реєстрації інструктажів на робочому місці. Відповідно, запис про проведення первинного, запланового, цільового інструктажу у нас робиться в даному журналі. Також роботодавець нас повинен забезпечити розробку інструкцій на підприємстві. Інструкції у нас розробляються на основі нормативно-правових актів, на які розповсюджується робота даного підприємства, також з врахуванням вимог заводів-виробників на виготовлення обладнання та машин-механізмів, які експлуатуються на підприємстві. Інструкції у нас затверджуються роботодавцем. Якщо це роботи з підвищеною безпекою, то вони у нас діють три роки, потім воно, вони відповідно повинні переглядатися. Якщо це роботи не з підвищеною небезпекою, то вони переглядаються у нас один раз на п'ять років. В інструкції у нас є відповідні розділи. Це загальні положення, вимоги безпеки перед початком виконання робіт, вимоги безпеки під час виконання робіт, вимоги безпеки після закінчення виконання робіт і вимоги безпеки в аварійних ситуаціях. Слід зазначити, що станом на чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року у показчику нормативно-правових актів з охорони праці у нас е, приблизно є триста діючих е, правил. Друге питання – це в нас йде порядок отримання дозвільних документів зі змінами, які діють на період воєнного стану. Звернемо увагу на статтю двадцять першу Закону України про охорону праці, яка зазначає безпосередньо порядок видачі дозвільних документів. Це постанова одинадцять нуль сім від двадцять шостого десятого дві тисячі одинадцятого року про порядок видачі дозволів на виконання робіт з підвищеною безпекою та на експлуатацію, застосування машин, механізмів, обладнання з підвищеною небезпекою. Зі змінами, які в нас відбулися, це постанова Кабінету міністрів сімдесят сім від третього нуль другого дві тисячі двадцять першого року, де в нас зазначено види робіт та види машин і механізмів, які підлягають дозвільній системі. Воно поділено у нас на дві групи. Група А – це обладнання, машини, механізми та роботи, які в нас відповідно відносяться до дозволів, на які потрібно одержати дозвільні документи, дозвіл. І група Б – це в нас, які виконуються за декларацією. Але у зв'язку з воєнним, введенням воєнного стану в нас внесено деякі зміни, які передбачені в постанові номер триста п'ятдесят сім від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, де передбачено перелік деяких видів робіт та перелік деяких вид-, машин-механізмів, на які тепер можна замість дозволу взяти декларацію. Декларація у нас можна подати через центри надання адміністративних послуг, а можна і через портал Мінекономіки, тобто безпосередньо онлайн. Хотілося б зазначити, що відповідно до статті двадцять першої у нас дозвіл можна не видавати на виконання робіт або на експлуатацію машин-механізмів, на які заводом-виробником видано відповідний сертифікат або є в нас наявна декларація про готовність до експлуатації. Також дозвіл не видається, якщо в нас є машини-механізми, технологічний транспортний засіб, які зареєстровані в Держпраці, на них так само дозвіл не видається. Дозвіл у нас взагалі видається на, на виконання робіт та на експлуатацію, видається на п'ять років і може бути продовжений за заявою роботодавця. На застосування у нас йде безстроковий дозвіл. Підставами для переподачі або виготовлення дублікату дозволу є ряд документів відповідно до даної статті. Підставами для непродовження є те, якщо, наприклад, суб'єкта змінюється код Є Д Р П О, а безпосередньо назва залишається, місце знаходження так само залишається тим самим, то тоді це не є підставою для переоформлення дозвільних документів. Дозвіл, як ви знаєте, видається у нас на підставі експертного висновку, який видається експертними організаціями. Порядок видачі дозволу у нас передбачає подачу даного висновку, якщо в нас термін висновку становить, тобто з дня отримання даного висновку у нас пройшов рік, то тоді вже дозвіл за даним висновком не видається і потребується виконання ще одного висновку, тоді тільки можна буде отримати дозвіл. Де так само слід зазначити, що крім дозволу у нас можна отримати декларацію матеріально-технічної бази відповідно до вказаної форми, яка у нас зазначена в порядку видачі дозволів.
Так, далі ми ще поговоримо про загальні вимоги з безпеки праці під час виконання вантажо-розвантажувальних робіт на підприємстві. Суб'єкт господарювання, який буде виконувати даний вид робіт, йому потрібно призначити відповідальних осіб за безпечне виконання даних робіт, визначити відповідну ділянку робіт, машини, механізми, які будуть застосовуватися. Для цього можливе розроблення технологічних карт або проєктів виконання робіт. Якщо у нас, наприклад, будуть задіяні вантажопідіймальні крани, то це є обов'язковим. Роботодавець повинен розробити технологічну карту на виконання даного виду робіт, призначити відповідно відповідальних осіб за безпечне виконання робіт, за експлуатацію, за нагляд та утримання в справному стані. Якщо в нас будуть, наприклад, два і більше механізмів, зони яких перетинаються, то необхідно в нас видавати наряд допуск на даний вид робіт, в якому зазначаються заходи з безпечного виконання робіт. При цьому проводиться у нас цільовий інструктаж і доводиться до працівників безпечні умови виконання робіт. Також вантажопідіймальні крани і машини необхідно підпадають під технічні огляди. Технічні огляди в нас поділяються на первинний, періодичний і позачерговий. Первинний у нас проводиться перед початком експлуатації машин-механізмів, періодичний у нас проводиться повний огляд раз в три роки, не рідше, а частковий не рідше, ніж раз в рік.